Шмаття окупантів. У Чернівцях готують унікальну виставку воєнних трофеїв. Військові десятої гірсько-штурмової бригади запрошують завтра, вісімнадцятого січня, усіх чернівчан та гостей побачити те, що наші захисники зібрали на територіях, де нині ведуться активні бої. Тут уламки ворожих ракет, якими росіяни обстрілюють наші землі, форма і амуніція окупантів, фотографії, на яких зображено те, як у війну виглядають українські містечка. Також, кажуть організатори, усі бажаючі зможуть постріляти в тирі у Путіна, витерти ноги об російський триколор, полазити на скеледромі та скуштувати страви польової кухні. До двадцять першого січня експозицію можна відвідати у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука.
Треба прийти і побачити, побачити, яка реальність зараз у наших військових, і війти в так званий портал, портал війни, щоб мирний житель зайшов в цей портал і побачив, і був якби співучасником цієї війни ще ближче. Кульмінацією цієї виставки буде створений віртуальний музей, де відсканують повністю цю виставку. Також там буде доданий, додана кімната нашого музею АТО О С періоду десятої бригади, де у цьому віртуальному музеї ви зможете ширше побачити бойові дії, це теж цікаво насправді, ширше побачити історію бойового шляху десятої бригади і в будь-який час чи друзям скинути, хто не зміг прийти, до прикладу, скинути це посилання і в ві ар-окулярах, чи просто в своєму смартфоні подивитися, погуляти по гарному приміщенню і подивитися наші експонати і все, все, що там буде у цьому музеї, ну, доставлено, скажімо.